У нас жінка традиційно мала право голосу і не тільки у сім'ї, могла володіти майном, брати участь у житті громади. А як поводяться з жінкою росіяни? Їх цьому вчать змалку на прикладі, м'яко кажучи, негуманних вчинків казкових героїв.
В російських казках ми бачимо, якщо жінка чимось провинилася, то найкращий спосіб її врозумити – це побити. А є навіть варіанти казок, де жінка, яка провинилася, чоловік її просто вбиває. І взагалі впадає у вічі, що в російських казках дуже часто є це вбивство, смерть, насильство, і це цілком толерується. Тобто це означає, що в цьому суспільстві це було чимось прийнятним.
У казці завжди перемагає добро, і це є частина етнопедагогіки. Бо дитина не розрізняє напівтонів, їй треба чітко показати, де біле, а де чорне. На прикладі казкових героїв дитина складає собі ідеал. У казках українців і росіян є величезна різниця у таких ідеалах. Пригадуєте, у нас є історія про Кирила Кожум'яку. Схожий сюжет є і на болотах про Нікіту Кожем'яку.
В українських казках до Кирила Кожум'яки вперше посланцями приходять старці, щоб просити його, аби він пішов воювати змія. І коли вони приходять, він зайнятий роботою, він мне шкіри, 12 шкір одразу, і вони тихенько кашляють, але він настільки був зайнятий, що цей кашель його злякав, і він від того переліку розриває ті шкіри і дуже злий на них і проганяє, не слухається їх. А в російській казці ми бачимо, що до Микити Кожум'яки приходить сам цар із царицею. І коли він бачить, що до нього йде цар, в нього починають труситися руки, він переляканий. І оце боязнь влади, боязнь царя, що цар може з тобою зробити все, що завгодно, відбувається навіть на поведінці героя, який не боїться змії.
Є ще один нюанс у поведінці російського Кожем'яки.
В українській казці, коли Кирило Кожем'яка перемагає змія, він його запрягає у плуга і оре землю, і там з'являються ті змії вали, а потім виснажений змій хоче напитися, коли він випиває воду з Дніпра, він лускає, тим самим відбувається ця перемога. То в російському відповіднику цієї казки Микита Кожем'яка піддається на прохання змія, коли змій каже: ти, може, мене не вбивай, ми двоє з тобою найсильніші в світі, і ми давай з тобою цей світ поділимо. Ти будеш однією частиною правити, я іншою правити. І він погоджується на це і запрягає його тільки для того, щоб розділити світ. Ну, але російські герої, як і російські політики і так далі, не дотримується своїх обіцянок. І це, коли вони розділили цей світ, він не дотримується цієї домовленості і вбиває цього змія.
Одним із улюблених у росіян є казка про Ємелю, неробу, якому все дається задарма, бо він зловив чарівну щуку, і вона виконує його бажання, щойно він вимовить за щучим велінням, за моїм хотінням.
Живуть троє братів, серед них якраз Ємеля, який нічого не робить, лежить собі на печі. Батько помирає і роздає своїм дітям спадок. Це кожному по 100 рублів. Коли не помиляюсь, на межі 17-18 століть курка коштувала 1 копійку. Тобто це величезна сума. І що ми потім дізнаємося? Що виявляється, старші брати одружуються і всі вони живуть в одній хаті. Оце категорія мір, коли всі разом, немає цього розділення, все спільне, немає такої, як індивідуальності. Якщо ми б говорили про український варіант такої сімейної поведінки, то якщо є кошти, а тут казка підтверджує, що кошти є, то сім'я знаходила б можливість відділитися і жити окремо.
Ці брати вирішують зайнятися купецтвом. А що ж нероба Ємеля? Лежить на печі, нарешті йде по воду і там ловить щуку. І от його перше бажання – щоб відра йшли самі додому.
Відра йдуть самі, він йде за ними гордо, пишно, він же бачить, що має інструмент, яким може похизуватися, і він гордо пишно йде, і коли сусіди виходять, дивляться на це чудо, він на них навіть не зважає. Вони до нього щось говорять, він не зважає. Тобто це людина, яка має певну якусь владу, якийсь має інструмент, який вивищує з-поміж інших, він же на інших не звертає увагу. Це ми бачимо в багато підтверджень того, як людина, яка чогось досягла, не зважає на інших в російському суспільстві.
Якої моделі поведінки вчить Ємеля? Ти можеш мати благо не працюючи, не прикладаючи зусиль. Тобто хтось це мусить дати. За таким принципом живе цілий народ.
Такий ідеал героя популяризується, він є зразком для наслідування для інших. І діти, які слухають цю казку, вони усвідомлюють, що я не змушений докладати жодних зусиль для того, щоб досягти успіху в житті. Воно може само звалитись на голову. І вони сидять, очікують цього дива. Часто воно не приходить, часто це призводить до життєвих трагедій, розчарувань, але казка пропонує такий ідеал.
Більше того, поведінка Ємелі є відверто жорстокою.
І він наказує, щоб сани самі їхали, і він проїжджає через місто. І казка дуже докладно показує, що багато людей було в тому місті, але він тими санями їде в натовп. Він їх просто вбиває. Дитина, яка це слухає, в неї це закладається в підсвідомості. Отже, головний герой, він не зважає на інше життя. Значить, це дозволено, значить, це можна забирати ці життя.
Цей злочин за сюжетом ніяк не карається. Ба більше, за допомогою чарів Ємелюшка наказує відлупцювати людей, які хотіли його впіймати за вбивство. А в кінці взагалі прекрасно, Ємеля стає царем. Ось вона, російська мрія – байдикувати і видертися до влади по трупах. Далі ще один знаковий улюбленець росіян – Іван Дурак.
Навіть було проведено соціологічне опитання в Росії, хто є улюбленим казковим персонажем, то Іван-дурень першу премію отримав. <laughs> Є логіка, чому так. Це пов'язано з історичним розвитком цього росіян. Це пов'язано із централізацією влади, де всілякими способами намагалися зробити так, аби людина не відчувала своєї суб'єктності і своєї важливості у суспільстві. Государеві люди. Що скаже государ, то ми будемо робити. Тобто немає ініціативності. І оце також відрізняє суттєво українські і російські казки. Навіть коли визволяти принцесу, яку там викрадає змій, то в українських казках герой сам зголошується це зробити. А в російських казках государ, якого дочку викрав, наказує: ти підеш, ти підеш.
Іван-дурень уособлює зручну для царя-батюшки сіру масу.
Ти не мислиш, ти не приймаєш рішень, ти не ініціативний, ти чекаєш, що прийде до тебе щастя, і ти будеш собі так проживеш, не переймаючись нічим. Це дуже вигідна позиція. Тебе посилають на війну гарматним м'ясом, ти йдеш, тобі наказують вбивати, ти вбиваєш.